Добрий ранок, вітаю вас. Сьогодні ми будемо зустрічати схід сонця. Воно вже там появляється сонце. Через пару хвилин воно з'явиться. Це у нас Київське море. Ми знаходимося на правому березі Київського моря. Ось подивимося. Це маяк у нас. Там далі безкінечні простори нашого Дніпра, або, як раніше називали, річки Борисфен. На даний момент це Київське водосховище. З цієї сторони у нас повний місяць ще є, ще світить. Ще світить він, ось він, де він у нас? Гарний повний місяць. Опа. Ну, вже йде трохи на спад. Так, повернемося до нашого сходу сонця. Небо дуже красиве. Ось воно вже відніється. Наше прекрасне сонечко. Ну, піднімається, піднімається вже. Ще трошки буде його видно. Ще трошки ми його побачимо. О, є. Якщо зменшити масштаб, можна буде, ну, таке прекрасне небо. Дуже гарні краєвиди. Дуже гарні краєвиди. О, появляється наше сонечко, красне сонечко, красиве.
Взагалі, при підйомі сонечка, при сході сонечка дуже багато енергії появляється, яка сильно заряджає людину. І надає дуже великого міцного здоров'я. Ось і сонечко наше піднімається. Ну, скажімо, знаєте, відео не передає того, що я бачу. Ну, через відео прекрасна картинка, да? Але коли дивишся, скажімо, своїми очима, да, природніми, да, сонце, воно таке, начебто там дзеркало, воно відбиває, щось відбивається від сонця. Так здається, що на сонце щось світить і від нього відбивається. Дуже це такий там острів, бачите? Ось острів наш. Дуже це сильний магічний час для зарядки, для зарядження енергією на цілий день. Прекрасно. Ось появляється сонечко наше. Появляється наш сонячний диск, який знаходиться над горизонтом нашої прекрасної планети.
Зверніть увагу на воду, на хвилі, які вони. Це надзвичайно магічний час для насичення енергії на цілий день. Під час сходу сонця ми отримуємо коди цілого дня. Ми отримуємо коди, енергетичні коди, скажімо так, да. Закладаються під час сходу сонця у нас закладаються коди на цілий день, які потім будуть розпаковуватися, проявлятися, реалізовуватися на цілий день. Схід сонця – це початок нового життя. Ще одного нашого прекрасного життя. Такий прекрасний шлях. Ми вітаємо сонечко.
Зверніть увагу на воду, на хвилі, як Дніпро пульсує, дихає. Це дуже магічний простір. Іде зараз закладання енергетичних кодів, енергетичного потенціалу на цілий день. Ми отримуємо дуже великий енергетичний потенціал. Ми отримуємо через сонце знання, коди, мудрість космічну, космічну мудрість, космічні потоки, які йдуть через, які сіяють і йдуть до нас через потоки сонячних променів.
Дуже красивий день, дуже красивий ранок. Початок дня. Через сонце відчувається космічний простір нашого Всесвіту. Через промені сонця, які нас окриляють, відчувається космічний потік, який проходить через нас, який відкладає частинку свого енергетичного потенціалу у нас, який записується у нас, у нашому тілі. І саме головне, в нашій душі, в нашій енергетичній оболонці. Трохи світліше вже там стало.
А Дніпро рухається, кажу, рухається, а Дніпро пульсує, тече. Пульсує і тече. Вітер хвилі гонить вдаль, безкінечну даль. І сонце зайчики появилися на камері, на екрані. Добрий ранок, планета. Добрий ранок, сонце. Я дякую вам за те, що маю змогу спостерігати, отримати енергетичні коди космічного з космічного простору. Щось таке, знаєте, безкінечне, вічне, живе. Це дуже сильно, це дуже велика сила. А вдалечінь там у нас ліси, безкінечні ліси.
Магія сонця, вона дуже особлива. Кожен промінь сонця несе в собі коди, коди Всесвіту, коди безмежного, скажімо, світу, безмежних знань. І ранкової бадьорості на цілий день. Мені подобається дуже, якщо звернути на воду, так, на Дніпро наше прекрасне. Вода живе своїм життям. Вона жива. Вона тече, вона пульсує. Вона живе в своєму ритмі, в планетарному ритмі. І вода дуже заспокоює. Урівноважує людину.
А з цієї сторони у нас знаходиться місяць. Повний місяць. Ну, він же трохи на спад, але ще повний. Ну добре, дякую вам за увагу, хай вам щастить.
Бажаю вам гарного дня, енергетично продуктивного дня.